А що, як звичайна риба може стати справжнім кулінарним шедевром? От сьогодні ми і розкриємо одну таку таємницю – давній морський рецепт, що здатен на справжню магію.
І от одразу таке, знаєте, провокаційне питання. Чи може звичайнісінький оселедець, той самий, що ми всі знаємо, смакувати краще за дорогу червону рибу? Звучить, може, і неймовірно, але відповідь – так. І вся справа, як виявляється, у правильному підході.
А коріння цього секрету, воно сягає глибоко в кулінарні традиції північних і балтійських народів. І це, по суті, не просто рецепт, а цілий шматок морської історії.
І знаєте, що найцікавіше? Секрет тут не в якомусь там екзотичному, рідкісному інгредієнту. Ні, вся магія в особливому маринаді. Саме він докорінно змінює і текстуру, і смак. Здавалося б, ну такої простої риби.
Гаразд, а тепер давайте трохи зануримось в історію. Бо ця страва народилася зовсім не з бажання вразити якихось гурманів. Все було набагато прозаїчніше. Це була життєва необхідність, проста потреба зберегти їжу.
В основі всього, звісно ж, лежить маринування. І цей метод, уявіть собі, винайшли ще в середньовіччі. І не просто так. Річ у тім, що оселедець, він же ж дуже швидко псується, тож треба було щось вигадати, щоб його зберегти. Отак і з'явилися перші маринади, які, власне, і рятували ситуацію.
І от тільки подумайте, який шлях пройшла ця страва. Це ж ціла еволюція. Спочатку це був просто спосіб вижити. Потім така собі базова їжа для моряків і для всіх, хто жив на узбережжі. А сьогодні? А сьогодні ми дивимось на маринований оселедець як на вишукану класну закуску.
Ця цитата, до речі, ідеально все ілюструє. От у таких країнах, як от Норвегія, для людей, що жили біля моря, ця риба була, ну, практично всім. Головне джерело білків, жирів, вона буквально рятувала цілі родини впродовж довгих холодних зим.
Ну що ж, а ось ми підійшли до найцікавішого, до самого рецепта. Бо саме тут, у цих інгредієнтах, і відбувається та сама магія, що перетворює звичайний оселедець.
Отже, дивимося. Рецепт у нас, по суті, складається з двох частин. Перша – це те, що нам потрібно для самої риби та цибулі. А друга – це вже маринад, який і надасть той самий неповторний смак. І, як бачимо, нічого надскладного тут немає, все доволі доступно.
Давайте трохи розберемося, яка тут логіка. Сіль, цукор і оцет – це така собі база. Вона, по-перше, маринує цибулю, а по-друге, готує саму рибу. А от гірчиця, мед, лимонний сік – це вже творці смаку. Саме вони створюють той самий багатий, такий багатогранний аромат і смак, якого ми й прагнемо.
Так, від теорії переходимо до практики. І це, я б сказав, не просто інструкція, це такий собі ритуал, де кожен, абсолютно кожен крок має своє значення.
Окей, який у нас план дій? Все просто. Спочатку готуємо рибу і цибулю, потім швиденько змішуємо маринад, далі все це красиво складаємо шарами. І нарешті найважливіший етап – терпіння. Треба дати страві час настоятися і розкрити свій смак. Отже, крок перший – підготовка. Тут головне – акуратність. Рибу треба добре почистити, зробити з неї філе, звісно, без шкіри та кісток, і нарізати на шматочки. Паралельно займаємося цибулею, ріжемо її півкільцями і одразу ж маринуємо в суміші солі, цукру і оцту. Це, до речі, пом'якшить її смак і зробить значно ароматнішою.
Далі маринад. Все елементарно. Змішуємо два види гірчиці з медом, а потім, збиваючи, потроху додаємо олію і сік лимона. І ось тепер починається найцікавіше. Збираємо все докупи. В банку викладаємо шарами. Спочатку трохи цибулі, потім шар оселедця, поливаємо маринадом. І так далі. Можна, до речі, для свіжості додати трохи зеленої цибулі. І запам'ятайте, останній шар обов'язково цибуля, а зверху заливаємо все, що лишилося від маринаду.
І ось він, фінальний, можливо, найголовніший секретний інгредієнт – це терпіння. Рибу треба залишити в холодильнику. В принципі, вже за кілька годин буде добре, але найкращий результат буде через дванадцять годин. Повірте, саме за цей час всі смаки по-справжньому поєднаються, а риба, вона просто повністю перетвориться.
І от ми пройшли весь цей шлях – від простої середньовічної необхідності до сучасного вишуканого делікатесу. Ну що, подивимось, що ж у нас вийшло в результаті. А в результаті ми отримуємо просто неймовірно ароматну, дуже ніжну закуску. Вона ідеально смакує з чорним хлібом. Це така проста, але водночас дуже вишукана страва. І от саме в такому вигляді скромний оселедець справді може кинути виклик навіть лососю. І наостанок таке питання для роздумів. От скільки ще таких, здавалося б, звичних для нас продуктів насправді приховують цілу історію? Історію перетворень, про яку ми, можливо, навіть не здогадуємося.